Всім привіт! З вами я, Lana. Зараз на рунах подивимося потік. Не знаю, яка прийде інформація від рун. Просто подивимося потік, що хочуть передати вищі сили через руни. Дивимося потік. Що зараз? Станом на зараз нема внутрішнього імпульсу до чогось, все зупинилось і щось навіть зруйновано, втрачено. І здається, що немає внутрішнього стержню вже, немає силу духу терпіти цього, немає снаги запустити щось, тому що втрачено. Втрачено, зруйновано, боляче. Здається, що немає сил. Здається, що немає не те, що сил, бажання немає. Бажання немає щось починати, тому що зруйновано. Тому що зруйновано, а була радість, так хотілося радості, так хотілося чогось досягти. Хотілося досягти. І начебто все було. Була радість, було тепло, було натхнення навіть. Здавалося, що енергії просто б'ють через край. Було добре. А зараз ні, а зараз не хочеться чомусь нічого. І хочеться усамітнитись, побути наодинці. Нема довіри і нема бажання.
Зупинилось і стоїть щось, і ти сама чи сам наодинці з собою. Угу. Можливо, ти хворієш, хворієш душею. Після того, як щось втрачено, щось зруйновано і втрачено. Сил немає, немає сил. І немає того бажання, що було. Немає. Просто опустились руки, просто ти наодинці з собою, просто немає ніякого внутрішнього імпульсу щось починати, щось рухати, кудись рухатись. І ти беззахисна. І здається, що нічого вже не допоможе. Ну, зачеплено, заживе, так зачеплено, так боляче і неприємно. І ти наодинці сама з собою, ти не впевнена в собі. Немає впевненості, що тобі щось потрібно. Ти, як наче думаєш, що винна сама в чомусь, картаєш себе, можливо, за цю зупинку, за цю бездіяльність, розчарування. Розчарування і безпричинні, можливо, картання, але вони є, і ти гризеш себе за це, за цю зупинку, за ту втрату. По тисячу разів перекручуєш в думках свої помилки, можливі чи неможливі, свої дії, свої слова, свою бездіяльність. І розумієш, що начебто хотіла ти, щоб все було добре, що наповнена ти була гармонією, що могла би ти, якби все не зруйнувалось, ну, знаєш, ти могла би принести щастя, ти могла би поділитися своїм внутрішнім вогнем, він палав у тебе, він був, ти була як сонце. А зараз ти сама і нічого не хочеш.
А внутрішній огонь був, і ти могла би наділити кожного. Тобі не жалко, ти така, ти маєш вогонь, ти маєш гармонію, ти знаєш, як можна все це гармонізувати так, щоб поділитись, щоб наділити, але тобі хотілося і отримувати, але не вийшло. Чомусь не вийшло. Чому не вийшло? Так, ти знаєш, в тебе є знання, в тебе є знання, як досягти гармонії. В тебе є знання, як бути щасливою. В тебе є знання, як передати це все, як поділитись цим всім. Ти маєш радість, ти маєш отримати радість, коли все зміниться, коли ти пройдеш трансформацію. Зараз ти проходиш, щось зруйнувалось, і зараз все не так, як було, зовсім не так. Щось померло, і так хочеться чогось нового, і ти маєш знання, маєш, але не хочеш. Не хочеш чи боїшся, чи не впевнена в собі. Твій голос, він може донести оцю гармонію, оцей баланс до серця кожного. Але ти мовчиш зараз, ти зараз сама. З твоєї родини пішло тепло. З твоєї родини від тебе відвернувся чоловік. Так, його немає. Він пішов. Він пішов, він покинув тебе, чи навіть обманув.
Чи розлюбив, не знаю, він був рідним. Ти раділа. Ти раділа тому, що в тебе є. Ти відчувала радість і тепло від того, що в тебе є щось рідне. А зараз все змінилось, дуже змінилось. Нема тепла, нема нікого, нічого поряд. Ти сама. Ти хочеш бути сама навіть. А він пішов. Він пішов. Він сам себе загнав в обмеження, ти це знаєш. Ти знаєш, в тебе є знання, ти відчуваєш. Він сам пішов, він сам це обрав, він загнав себе в обмеження, в кризу в якусь. Чогось злякався. Ти це знаєш, ти відчуваєш. Твій вибір. Ти талановита. У тебе є стільки внутрішнього вогню, що ти яскрава і талановита людина. Ти, незважаючи на те, що все змінилося, і зараз ти знаєш, що був удар в спину негарний, нечесний, але ти зможеш, ти яскрава, ти наповнена вогнем. Чого ж ти зараз сама? Чому ж ти не хочеш нічого починати? Чому ж у тебе немає ні одного бажання станом на зараз? Ти талановита, в тобі є стільки всього, стільки такого рідного, такого, що може зробити прорив навіть якийсь, що може наділити енергією любого. Ти можеш творити, ти можеш робити по-новому щось, ти дзвінка. Чому ж ти нічого не робиш? Чому ти нічого не робиш? Ти жінка, ти м'яка, ти чекаєш. Ти чекаєш і хочеш досягти результату, але Час наче завмер, захолов, зима, холодно. Душі твоїй холодно. Він пішов, почалася зима. Але ти всю свою жіночу сутність, всю свою жіночу силу ти можеш вкласти в досягнення того результату, яким ти наділена від природи. І що зима? У тебе є знання, у тебе є знання, у тебе є дар, у тебе є сили на нове. На те нове, про що ти так давно мріяла, мріяла і так і не змогла начебто втілити. Здавалося, що все можливо, але не змогла. Але ти можеш, ти будеш, в тобі є це знання, в тобі є цей дар. У тебе є дар гармонії, в тебе є сила думки, сила знань, сила слова. Ти справедлива і чесна людина. Ти така, ти воїн. Честь, совість для тебе не останнє слово в цьому світі. Так, зараз ти в кризі. Зараз ти сама себе обмежуєш від нового, від проявів, від гарячого, від проявлень своїх талантів. Ти сама себе обмежуєш. Але ти жінка, ти сильна, ти жінка-воїн. І ти досягнеш свого результату. Так, ти відсічеш від себе те, що заважає тобі, а щось заважає. І ти здатна на нове, бо в тебе є знання. В тебе є ці знання. І все зміниться. Коли ти будеш готова відкритися назустріч новому, все зміниться. Коли ти свій потенціал відкриєш, не будеш його зачиняти, все зміниться.
У тебе доля така, розумієш? У тебе така доля йти до змін. Не стояти на місці. Зараз так, зараз ти після руйнувань зализуєш рани. Зараз все на паузі, зупинилось. Зараз так. Ти хочеш бути одна, ти кожного дня думаєш про те, що могло би бути якось не так. Це зачіпає тебе заживе, зачіпає. Але радій, в тебе є знання. Є знання, як досягти свого, є вміння, є сила. І в тебе є зв'язок з вищою силою, в тебе є дар. З твого життя він пішов. Можливо, обманувши. Ти не знаєш точно. Але нема позитивних думок, є тільки негативні поки що. Не звертай на це уваги. В тобі є вогонь, ти можеш творити, і ти розумієш глибоко всередині себе, ти давно знаєш, що тобі потрібно, чого ти хочеш. І ти жінка, ти жінка-воїн. Ти зможеш досягти свого результату. Ти зможеш вийти, ти зможеш відчути своє внутрішнє, бо ти знаєш, що тобі потрібно. Оця твоя струна, оце твоє я єсть внутрішнє, ти його знаєш, чудово знаєш. Не бійся, не бійся йти до нового і настануть зміни. Так вже трапилось в твоєму житті. Трапились якісь втрати і руйнування. Трапилось так, що ти зараз нічого не хочеш, тобі так здається. Тобі здається, що всі відвернулись. Тобі здається, що ти усьому винна. Тобі здається, що нічого не повернути, а його й не потрібно повертати, воно саме повернеться, коли ти повернешся до свого дару, до своєї сили. Ти знаєш як, ти знаєш, чого хочеш, і ти жінка, котра відчуває свою внутрішню суть. Відчуває, чує, чує свою душу. Дуже скоро, дуже скоро ти залижеш свої рани і підеш в нове. І все зміниться. Буде розквіт тобі.
І буде відкритий шлях, ти підеш. Ти підеш вперед до нового, до нових змін, до нових звершень. Ну і що, що з твого життя пішов? Нехай йде. А ти йди далі, далі вперед. Ти візьмеш відповідальність за своє життя, ти візьмеш ситуацію під контроль, бо ти знаєш, як, і ти вмієш. Ти знаєш і ти вмієш. І знаєш, може трапитись так, що ти зможеш бути щасливою і досягнути своїх цілей, ідучи по своєму шляху вперед, не зупиняючись, до сонця, до розквіту. У тебе є знання, у тебе є дар, у тебе є сила. Ти чесна, ти справедлива. Ти не брехатимеш нікому, ні собі, ні оточуючим, ні вищим силам. Для тебе це не пустий звук, честь, доблість, совість. І в тебе є талант, вогняне наповнення. В тебе є талант. І в тебе є спроможність до нового, до нових звершень. Ти вже стоїш, майже-майже стоїш на порозі нового. І ти знаєш це. Ти добре знаєш і розумієш, що тобі потрібно. І ти добре чуєш свою внутрішню суть, свою душу. І пам'ять. Древня, давня пам'ять, вона також є. Ти її тільки розбуди. Розбуди і йди в нове. Тобі буде відкритий шлях. То нічого, що щось зупинене зараз. То нічого, що щось втрачено. Так буває. Так буває. Але в тебе є сила, є дар. Іди далі. Відпочинь трошки, побудь на самоті, подумай, розберися, зрозумій всі явні помилки. Нічого не бійся, бо в тебе є знання. І в тебе є зв'язок з вищою силою. В тебе була родина, було щось рідне. Ти сама така, ти наповнена такими енергіями, що ти можеш дати оці енергії рідного, теплого, тим, хто поряд з тобою. Ти можеш. Ти можеш наповнити, і ти можеш сама наповнюватись. В тобі досить сили знання. Ти жінка-воїн, ти знаєш. І все буде добре. Ось трошечки-трошечки ще пройде часу, ти заспокоїшся, прийдеш до своєї стабільності, повністю почуєш своє внутрішнє і підеш в нове. Такий випав жереб тобі, жереб долі твоєї. Норни сплели тобі вже полотно твоєї реальності, і флюгер вже розвертає тебе потихеньку до змін і до відкритого нового шляху. Ще трошки почекай, заспокойся, відпочинь, подумай. То нічого, що були втрати, то нічого, що були якісь руйнування, то їхні проблеми. А в тебе не буде ніяких проблем дуже скоро, якщо ти добре почуєш своє внутрішнє і підеш назустріч йому. Така в тебе доля. Ось такий, друзі мої, потік прийшов сьогодні. Не знаю, для кого він, але енергії міцні, аж заштормило. Отримуйте, кому потрібно. Ну, а я буду прощатись до нових зустрічей, відновлюватись. Бажаю вам всім, кого цей потік шукав, отримати його. Все буде добре. Ти жінка-воїн, ти справишся. Зараз трошечки відпочинеш і підеш далі.